Всем привет, дорогие друзья, с вами Голден Фредди,
Я с вами Голден Фредди.
Бомж!
Святослав, Фре, Фредди і Спринтрап.
Короче. І спринтрап.
Спринт Прат.
Спринтрап. Е, ну,
Ну, а ми поки що, ну, ми повернемось, коли перетворимось на пташку.
та, ми стараємося перетворити на пташку.
Я можу перетворити, я краще їх знаю.
А, ні, давай з- зіжремо, ну як то?
Кактус.
Так, треба.
Чарівний кактус. Ну, якщо ми його знайдемо, і якщо ми перетворимось на птаха, не забудьте поставити лайк. Бо птахом буде класно, будете какати на людей. О, це буде приємно.
Так, нам треба іншу машину взяти. Поїхали туди.
Оце буде класно, якщо ви будете какати.
Блін, тут скільки крутих машин, скажи?
Я ж- Це буде класно, якщо ви будете какати на людей.
Ну да.
Наш спринтрапік підзна.
А ні, давайте все-таки онлайн перегони грати.
Та ні. Давай кактус зі жрем і перетворимось, або вона ж. Або на.
Ось така тачка підійде.
Або наш спринтрап зробить нас пташкою. Спринтрап, дай я буду тримати, а ти поки що покажеш, як робити.
Ні, Святик, е, давайте вот що ми зробимо. Блін, онлайна нема.
Отлично я.
Ну що ж, упсі.
Ну, наш спринтрап буде показувати.
Ой, а, а давайте поїдемо. А чого онлайн не можна?
Можно.
Скільки він поки що.
Ура! Yes! Yes, it is! Що ж, а ми повернемося, коли включимо онлайн.
Коли зіжремо кактус!
А ні, коли включимо онлайн.
Всем привет, мы начали онлайн видоса. Давайте. м,
Ми зараз не в онлайні, дебіл.
Я знаю, що ми не вон.
О, давай переключимось і станемо птахом.
Ні, на воєнку їдемо. Та що ж, ми давайте сьогодні на воєнку поїдемо. Їха!
Ти позначив лошара.
Ага, але птахом. Давайте птахом.
Ні, птахом тупо, а от з тою машиною круто, скажи.
Так.
А от за ту машину, хлопці і дівчатка, і мої підписчики мого каналу, зрителі мого каналу, ставте лайк. Это супер тачка. Тачка, якщо вона не виживе, якщо...
То, то ми попрощаємося з нею. Навсегда. Бувай, тачка.
Я знаю, де воєнна база.
Блін, нам потрібна більша карта, я не пам'ятаю, де, яка вона координата.
Я знаю, де. Я пам'ятаю.
Ну а що ж, ми повернемося, коли буде у нас вже...
Можна я хоч доїду?
Добре. Ну, але не побий тачку. Ну що ж, а ми повернемося, коли по... е, будемо на воєнській базі. Ще ми повернемося через три, два, один.
Ми майже доїхали до воєнної
Через три, два, один. Що ж, ми вже майже доїхали.
вже коло бази.
Ось там воєнка, воєнська база відсвичує, відсвичує. Короче, ну, бачите і, і воєнську базу. От ми в тунель до неї з'їхали. Ну, а що ж?
Будь ласка, не побий машину! Ай, йо-моє, як ти одразу? А чого мене?
О, мамо, він сказав. Та блін ж. Це краще не було показ знімати на екран було. Ну що ж, ми повернемося, коли...
Е, те...
Ну, вже будемо попадати на воєнську базу. Ну, щось ми багато стопів робимо.
І ми вже коло бази почались русіляшки.
Так, так. Блін.
Ми маємо щось інше вкрасти.
Яку підійде?
О, палець вверх.
Ми можемо, мабуть, зняти жах.
Ну там ми можемо зняти жах. Ти від бази.
А що так, то одразу дзвонив Лестер.
Та, задзвоним Лестеру, він нас віджене від копів, скажи.
Треба гроші.
А у нас вони є, о!
Це не наші бабки. От наші бабки. Блін, нам не... Нам, ну, нам вистачить.
Він по тисячі бере, а у вас тільки п'ять тисяч.
Угу. Так.
І, і ми попали. Давайте, давайте ще чуть-чуть.
Фу, ви готові?
Да.
Знімаємо!
Дзвоним Лестеру! Швидко, вкрадай вертоліт! Дзвоню Лестеру.
Ікс. Ну що ж, за нами чотири зірки.
Хто тебе, Хто тебе зірвав?
Оце класно було!
Истребитель!
Все, ми до побачення. Українське телебачення, ми прощаємося.
Та йо-моє. Ось вам посетитель.
Хто там?
Будь ласка.
Поставте лайк, до побачення, українське телебачення.
Давай. Ну що ж, ну а ми їдемо до воєнки заново.
Нас заново. Нас збили истребитель.
Вот, еще раз привет. С вами Стринг Брат и...
Та й ми взагалі то не, не нове мі- відео, блін, знімаємо. Ми то саме, блін.
Ну да.
О, у мене є ідея. Давайте вкрадемо якоїсь людини, яка їде.
Папа, пацаны.
Ні?
Ні, давай ось так знімати ще.
Полицейский.
О, бери.
Не граємо.